Вітаємо на нашому смачному каналі. Сьогодні готуємо смаколики до чаю із того, що завжди є вдома під рукою. Готуємо рогалики на кефірі. Як завжди, без балаканини та зайвого затягування часу. Для приготування нам потрібно п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят грамів борошна, також борошно для розкатування тіста, двісті п'ятдесят грамів кефіру або кислого молока, півтори чайної ложки розпушувача для тіста, сто п'ятдесят грамів цукру, густе варення для начинки. Можна замінити шоколадом або фруктом, сімдесят грамів олії, два яйця, дрібка солі. Збити вінчиком яйця з цукром. Додати кефір або кисле молоко. Додати олію. Усе вимішати. Всипати невелику кількість борошна та розпушувач. Решту борошна вводити невеликими порціями, також додати дрібку солі. Вимісити тісто руками. Якщо буде липнути до рук, додати ще трішки борошна. Поділити тісто на шість частин. Кожну частину розкатати в круг і розрізати на вісім частин. На шматочки тіста викласти начинку. Скрутити рогалики. Випікати в розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовій шафі до появи золотистого кольору, приблизно двадцять п'ять хвилин. Готуйте з задоволенням та нехай вам буде смачно!